Привіт всім! Зараз є в часнику дві нагальних, а навіть і три нагальних проблеми. Це бур'яни, це кореневі гнилі від погодних умов і муха. Дивіться, перше це бур'яни. Бур'яни треба боротися комплексно, підходити, ось як в мене було обробка Стомп 330, ну не беремо Стомп, це пендиметалін був. Обробили весною, можна і осінню працювати, щоб було більш-менш чисто. Потім <clears throat> вже страховими, це можна було челенджем працювати, дозування до 600-700 грамів за одну обробку максимум, це на гектар. Стомп, до речі, 600, 6 літрів на гектар було. А зараз вже я б сказав, що Стомп і Челендж не використовувати, він дуже може стресанути ваш часничок. Саме на цьому етапі, коли вже шостий листок і до стрілки залишився приблизно місяць, вам зараз саме краще це страхові контактні такі гербіциди. Це оксифлуорфен типу Гоал, оригінал. Дженерики це типу Фермер, що там у нас, Румер зараз такий розрекламований, новий засіб. А взагалі це Гоал. Якщо ви хочете їм користуватися, переходьте саме на Сингенту, шукайте сайт оригінальний, там є розписана така табличка, правда по цибулі, але вона працює по часнику повністю, щоб у вас було правильне внесення саме цього гербіциду, бо їм можна легко спалити. Якщо у вас ви взяли любу баночку цього гербіциду і ви ззаді табличку побачили, що там максимальна доза пів літра. Ось ви берете, та зараз треба спалити все, щоб не було амброзії, скажімо так. Ви спалите гербіцидом амброзію, але на третій, четвертий день у вас весь часничок отак і поляже. По листю стікає діюча речовина, і воно обпікає точку росту, і часничок весь лягає. Так, дивіться, і ось коли ви <clears throat> пів літра, то ось ця вся частина обжигається, і часничок у вас на третій, четвертий день лягає. А якщо я працював, дозування було 160, там 162 мл, ось у нас виходили ось такі точечки, де-не-де воно затрималось. Ось цей листочок був ще ось тут, і воно поприжигало. Бачите, ось такі опіки вийшли. Але на це не звертайте уваги, бо сапазін вам зараз не поможе, це точно. Бачите, налипає, ви площу зараз не обробите. В нашому регіоні це вийде десь гектар там Ой, та тисяч 12, напевне, що висапати, в когось ціни подешевше, в когось подорожче. Беріть і сапка, класна. Це самий здоровий часник буде, тому що без гербіцида. Друга проблема — це грибкові гнилі. Хто не встиг попрацювати, зараз любе теплесеньке віконце між цими дощами, проходьтеся по листу фунгіцидом, тому що, щоб запобігти або ж вже лікувати ваш часник, тому що багато у людей є проблеми. Як тільки потепліше, якщо у вас є якась можливість, люди, борон або ще щось, штригільна сама краще, прорихліть часник, дайте кисень кореневому, в кого є проблеми з гнилями, вам треба дати кисень, підсушити трошечки і запобігти як можна меншому розповсюдженню цих кореневих гнилей. Фунгіциди вибирайте не тільки квадрис, це не наше все по часнику. В кого є кустодія, беріть кустодію, ні, то беріть фунгіциди по пшеницях або інших зернових, вони також класно діють, працюють. Потім, в кого є муха або ж вже проблеми з мухою, працюйте 100% любе віконце інсектицид і додавайте в цю бакову суміш гуматик, тому що стрес в часничку є. У мене не дуже видно таке пожовтіння по листу. В принципі, кінці всі здорові, у молодих листків це точно здорові, там тільки опіки від гербіцидів. Так що працюйте, вам треба зараз до стрілки втримати, щоб не було бур'яна 100%, тому що бур'ян – це розповсюдження наших і кореневих гнилей, забивання ґрунту і забирання води та мінеральних поживних речовин у нашої кореневої системи часничку. Так що звертайтеся, що зможу, допоможу. Також звертайтеся по станочки, обрізка часнику, лущилка часнику, тому що зараз ще час є, а потім, коли вже будемо копати часник, мені, будь ласка, на вчора такого не буде, так що завчасно дзвоніть, цікавтеся, щось будемо домовлятися. Дякую, я на зв'язку, так що звертайтеся, до побачення.